І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Аби дізнатися, як відзначатимуть двохсот другий день народження відомого славетного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка житомирські навчальні заклади, ми завітали до загальноосвітньої школи номер тридцять три. На думку викладачів школи, сьогодні не можна уявити собі українську літературу та й історію українського народу загалом без творчого доробку Тараса Шевченка. Адже він був справжнім митцем, патріотом, сином України.
Ми намагаємося підтримувати традиції, передавати з покоління в покоління і щороку проводимо Шевченківські дні, присвячені саме цій події. Обов'язково організовуємо цікаві заходи для дітей, наприклад, якісь вікторини, змагання, інсталяції робили. На сцені діти дуже люблять виступати, тому що вони можуть реалізувати себе як акторів.
Десятикласниця Анастасія називає славетного кобзаря пророком, у рядках творів якого можна прослідкувати як історію українського народу, так і сьогодення.
Саме він зміг змалювати ту картину для нас, нащадків, що ми могли бачити, що ми є український народ, що ми існували, що не було ніякої не Російської імперії в нас. У нас була Україна, завжди була, буде і залишиться.
Вчителька української літератури Марина Поплавська зауважує, Шевченко був не лише борцем за свободу, він був ліричною і особливо чутливою людиною, адже недарма у творах Кобзаря проходить чарівний образ жінки, матері, сестри та дружини. Він кохав і був коханим.
Кохали його жінки. Серед них були представниці дворянства, серед них були представниці простих людей. Ну, згадаємо хоча б такі постаті, як Гликерія Полусмак, як називали її Лекерка, так, Полусмак, або Варвара Ріпніна, дворянка. Звичайно, ці е, жінки, вони абсолютно діаметрально протилежні за своїми поглядами, вихованням, за своїм впливом на Шевченка. Тарас Григорович, він був е, завжди е, чоловіком з великої літери. Він був надзвичайно чутливим, це з одного боку, а з другого боку був людиною, яка дуже чітко визначала людей.
двісті два роки від дня народження, а шевченківська історія життя і досі залишається незвіданою, котру потрібно вивчати, не обмежуючись віршами «Заповіт», «Думи мої думи» та зображенням на сто гривневій купюрі. Вона сягає набагато глибше.